Доброго ранку. Наступні гості в нас по, по, з випадком свята, яке буде завтра, це свято Міжнародного дня ромів. І сьогодні в нас в гостях Октавія Адам, це керівник ансамблю «Сонячна Радванка». Доброго ранку, це Ернесто Шатро, це шоумен відомий, і це Віктор Човка, наш, наш колега, ведучий з ромської редакції.
Наш колега. Раді вітати у нас.
Так, доброго ранку.
І напередодні важливого свята ми хочемо вас привітати. І от перше питання, яке хочеться поставити, чим для вас є це свято, наскільки воно важливе для вас?
Дякую. Ну, свято, яке об'єднує нас, яке було засновано для того, щоб об'єднувати і боротися з стереотипами, з проблемами, які існують в суспільстві проти, ну, проти ромів, так, так би мовити. Загалом свято було створено, ну, перший конгрес відбувся восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Чесфілді, Чесфілді під Лондоном. А, заснування цього, якби, роми, лідери в своїх країнах, це були французи, англійці, чи чехи, німці, так званої групи Мануш, яка є рідка у нас в Європі. У них було якби на увазі заснувати ромський рух, який буде боротися з проблемами, які, як, як я вже казав, існують в суспільстві. Але восьме квітня почали святкувати з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Створив, створився четвертий, якби вже не конгрес, а Союз ромів. І лише з тисяча дев'ятсот дев'яностого року почали святкувати на міжнародному рівні це свято.
А в Ужгороді воно святкується скільки давно вже, скільки років вже?
Ну, оскільки була заснована в якому році, Октавія, перша
Воно святкується?
дев'яносто першого орга-, е, року була основана наша організація Товариство ромів Закарпаття Рома.
організація?
Е,
І вже от з того, з того
І
Да.
періоду вже
успішно з цього часу.
Так, успішно до, до щорічно це проводиться.
святкується. Так. Ну, це буде масштабний, так? Цього року, най-, наймасштабніший.
Так, такої ще не було на Закарпатті, це буде перший раз, який ми проводимо тут в
Так.
Октавія, хочеться поставити таке питання вам, ви сьогодні у нас єдина квіточка.
Ужгороді. Угу.
А ви керівник ансамблю «Сонячна Радванка».
Так, так.
А, ну, як взагалі ставляться чоловіки до такої бізнес-вумен? Чи це заохочує, чи навпаки хочеться, аби жінка була вдома тільки, чи як це відбувається?
Ну, відбуває, я думаю, що це позитивно. Нема ніяких проблем.
Чоловіки нас підтримують, люблять, <laughs> да? Я
Е, Розкажіть, будь ласка,
Так, стараємося.
думаю.
так, які завтра будуть урочистості? Це велика програма є. Може, трохи розкажіть нашим телеглядачам, що саме буде.
Дивіться, я коротко розкажу по завтрашньому дню.
Угу.
Думаю, що людям буде цікаво приєднатися до нас завтра.
Угу.
Завтра о чотирнадцятій, я так гадаю, що це перший раз така буде святкова хода з Корятовича до драматичного театру. І о п'ятнадцятій у нас розпочинається така урочиста святкова програма. Будемо нагороджувати губернатора, міського голову, будуть депутати, також будуть наші відомі співаки, виконавці. Октавія буде з колективом, і не тільки Октавія. Ось, і о сімнадцятій буде святковий бограч, ось, да, на березі, на березі Ужа.
О,
І о двадцять другій буде Gypsy Dance Party. Ось, так що ласкаво просимо.
Ну, прийдемо.
А ще я додам, ще я додам, у нас буде розташований наш табір коло драмтеатра. І у нас там буде кибітка, ми будемо варити бограчі, у нас буде
Коні, поні,
коні.
нічого собі.
усі символи ромського єднання.
А якісь обряди будуть, традиції також, так, будуть ромські?
І мені от цікаво, чи є якісь давні традиції, які невідомі нам, можливо, але які ви зберігаєте. Адже я знаю, що от роми, вони, ви дуже, ви дуже бережете свої традиції, ви дуже їм вірні. Чи є ті, бо цікаво буде дізнатися глядачам і нам.
Є одна гарна традиція, яку святкують також восьмого квітня, це а, в річку спускають або вінки, як у нас, або в Європі е, е, квіти.
Як накупала у нас, ну, так?
Е, ну так, а у нас таке робиться, робиться на восьме квітня.
<laughs> Зрештою.
Це якби теж символ єднання ромського, е, так як ми розпорошені по всьому світу, якби річка зливається там в океан, океан, та, о, о, то есть море в океан і так далі.
Така
Це
Так,
символіка, і ці всі вінки єднають.
єднання всіх.
з'єднання всіх квітів разом, так як і, так як і роми.
А чи десь буде проходити в Україні е, також це святкування в якихось містах, можливо, чи це тільки в Ужгороді буде?
Ну, безперечно, що.
Ви не, не спілкувалися, не знаєте? Десь?
Ну, я знаю, що в Києві буде проводитися, знаю, що в областях теж будуть проводитися, але не восьмого, у кого як буде, а ще дев'ятого буде в сьомій школі у нас проводитися дитячий футбол. Теж будуть дітей нагороджувати, які вже <clears throat> відвідують футбол ромський. І знаю.
Тобто святкування будуть не тільки, власне, восьмого, але будуть тривати й далі.
Так, так. Сьогодні в тринадцятій школі буде ще святкування, і так цілий тиждень, я думаю, це ми розтягнемо.
О, фантастично. А хто доклався до укладання програми, зрештою, ви, я так гадаю? Чи хто, хто ініціював, власне, ось цю всю саме програму? Тому що це дуже складна робота.
Ну, це почалося з товариства ромів Рома, Світлана Адам. Вона є як е, е, главним куратором, так <laughs> я би сказала.
Вибачаю.
І ось і всі ужгородці, всі ми роми, всі допомагаємо, хто як може.
А є підтримка взагалі з боку міської влади, до прикладу, з боку того, щоб, не знаю, ну, розвивати, ну, як національну меншину і от толерувати?
Так.
Є, є таке?
Я би хотів сказати, що за останній час у нас ну, ну, влада дуже йде на зустріч ромам і всіляко підтримує і допомагає в організаціях свята в різних, в різних питаннях. Якщо ми звертаємось, то вони зараз допомагають. То зараз в цьому проблеми немає.
Угу.
Ернесте, ви, власне, відповідаєте за озвучку, можна так сказати, і за координацію всіма цими процесами, які, з всіма заходами, вірно? А, можливо, дещо більше розкажете ще й про те, наскільки важливо буде скоординувати всіх ужгородців, всіх гостей, аби все пройшло вдало і успішно.
А, дивіться, я буду вести програму концертну і нагородження. І от ми спільно зі Світланою Адам, з Октавією, з Віктором, всі будемо взаємодіяти, тому що насправді це, на це потрібна така чітка координація, щоб все пройшло. Ми віримо, що все пройде вдало.
У нас є дзвінок, вибачте, ми продовжимо, ми продовжимо розмову, послухаємо нашого глядача.
Ось. Так. Добре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Да, здравствуйте. У меня будет такой вопрос. Ну, как известно, ромы, они не только прекрасно поют, танцуют, но и они в этом плане очень талантливы, но и прекрасные ковали, вышивальники и так далее. То есть я бы хотел, чтобы вот на таких именно праздниках более широкая была программа, где можно бы было мастер-классы с детьми, учили бы ремеслу этому, и не только детей ромов, но и других, я думаю, многие бы поддержали, и какие-то произведения искусства и так далее. То есть чем все, чем богаты, я думаю, это бы намного был лучший эффект. И, пользуясь случаем, поздравлю вас и сегодня праздником Благовещения. Это, я знаю, очень ромы многие празднуют. Но и тем более завтрашний праздник выпадает как раз с большим днем, э, тоже днем Лазаря. Вы знаете, это тоже большой человек в истории религии. Всего хорошего.
Дякую вам за дзвінок.
Дякуємо за дзвінок. От подав таку ідею ще більше розширити. Ну, напевно, до завтра ми вже не встигнемо, але, можливо, в планах у вас.
У нас було в планах, так, але дещо не так пішло, але буд...
Але ви б хотіли, так?
Да, ми хотіли, але мо наступний рік, я думаю, що це буде все.
Так, майстер-класи, майстер-класи різні, це би було дуже цікаво і дуже
Угу.
Я думаю, що все залежить від, від фінансування.
добре.
В цьому році фінансування, ну, таке, і тому ми робимо такий захід. Надіємося, що в наступні роки ми зможемо зробити більший захід, який ми покажемо свої таланти, творчість, письменність і так далі.
І в повному обсязі показати.
Якої у нас багато, не дивлячись на всі стереотипи, які існують.
До речі, про стереотипи, Вікторе, хочу запитати вас. От ви, ви журналіст, ви наш колега, ви, власне, ви є голосом е, ромів, так? І цікаво дізнатися, наскільки важливо і наскільки важко ламати ці стереотипи через ЗМІ, через телебачення.
Ну, я вважаю, що ЗМІ взагалі щас це якби зброя, наша зброя в теперішній час, так як зараз дуже розвинуті соціальні мережі, і тому інтернет робить якби дуже великі справи, справи зараз. Якби, наприклад, нещодавно в Києві спалили табір, то ми б про це не знали, якби не інтернет. Інтернет розповсюджує інформацію, і це, я вважаю, що це зброя, яка подолає всі проблеми.
Ваші рідні дивляться от ваші програми, як відгукуються взагалі? Чи радять там, а от так ще потрібно, таку тему потрібно висвітлити? Чи є такі <laughs> відгуки, коментарі?
Ну, є, якби у палки є два кінця, як, ну, так сказати, ну, не всім угодиш. Є і позитивні моменти, але, ну, є і негативні, але багато, більш, більшість позитивних моментів.
І це тішить.
Е, Як ви вважаєте, взагалі, яким чином можна побороти от, е, ну, якесь, е, ну, не, не те, що негативне відношення людей, але якось, ну, не, так, не, некоректне до певних е, націй.
Неправильно, некоректно.
Я не тільки про ромську кажу, я про, ну, багато яких. Ну, це треба просто спілкуватися з людьми більше один з одним, чи як?
Люди мало знають е, наш нарід, люди мало знають про культуру. У людей є стереотипи, вони подивились там декілька фільмів, і вони думають, що це така романтика, кибітки, степи. І нас-, насправді це не дуже е, романтично. Там двадцять п'ять градусів морозу в кибітки, це така не дуже романтика.
Так, не, не...
Да. Тому е, життя насправді воно не таке, як в кіно, е, воно інше. І тому я думаю, що і людям потрібно робити ем, е, в сторону нашого народу, нашої культури якісь кроки, і ми з задоволенням також будемо це робити, щоб люди дізнавалися більше про нас.
Просто більше спілкуватися один з одним і
Так. Якісь спільні заходи, якісь спільні платформи, на яких можна було би спілкуватися.
так, ну, бажаємо вам успіху в тому, що ви
Дякую.
Дякую.
робите, і це дуже, дуже добре.
І дякуємо вам, що завітали, за вашу роботу. І завтра бажаємо вам гарно відсвяткувати. Ми долучимось обов'язково, приєднаємось до привітань і до свята. І от саме завдяки таким талантам, завдяки таким людям, як ви, самоідентифікація в ромів, вона проходить дуже потужно. І от саме завдяки вам, я думаю, що популяризація культури і традицій, вона проходить і проходитиме далі успішно. Дякуємо вам. Антон, нагадай, будь ласка, хто був у нашій студії?
Дякую вам також.
Е, Сьогодні у нас були Октавія Адам, це керівник ансамблю «Сонячна Радванка». Це у нас сьогодні був Ернесто Шатро, це шоумен. І у нас був Віктор Човка, наш колега, ведучий журналіст. Ще мав Цинобалух прийти, але <laughs> не прийшов.
<laughs> Очікуємо.
Так.
Так, він вчора святкував день, свій день народження.
Святкував своє день народження, так.
Ми передаємо йому вітання від імені всі, всієї нашої команди. Чекаємо його, в нього прекрасний голос.
Всім вітання нашим глядачам. Ми нагадуємо, що в першій годині ми спілкувалися з Денисом Маном про туристичні путівники, про їхню важливість, про специфіку. Ви переконалися в тому, що їх є величезна кількість, і кожен з вас може легко собі взяти, переглянути і відвідати всі місця, про які ви навіть не, можливо, не здогадувалися. І тільки ось ну, ми поспілкувалися про восьме квітня, про який вже завтра стартуємо, будемо відзначати Міжнародний день ромів. В наступній годині нас також очікують гості. З вами ми зустрінемось вже після випуску новин. Дочекайтесь нас обов'язково. Ми з Антоном, з нашими гостями. Бажаємо вам приємного прокидання, запашної кави, смачного всім, хто зараз снідає, і гарного початку дня.